Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо чергову захопливу партію видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, яку він зіграв в далекому 1994 році на міжнародному турнірі в Новгороді. Василь Іванчук грав білими, а його суперником був ще більш молодий іспанський гросмейстер Олексій Широв. Обидва ці шахісти знані своїм агресивним, оригінальним стилем гри, тому їхні партії зазвичай проходили дуже цікаво, не стала винятком і ця. D4 зіграв Іванчук, D5, C4, C6. Це слов'янський захист. Після кінь C3, кінь F6, кінь F3, E6, слон G5, і тут Широв забирає на C4, обираючи один з найбільш гострих варіантів слов'янського захисту – систему Ботвинника. Іванчук захоплює центр, Е4, чорні захищають пішака, Е5 і H6. Після слон H4, G5 білі тимчасово жертвують фігуру, кінь BD7 і відразу її відіграють. Слон B7, G3, C5, нападаючи на туру, D5 і ферзь B6. Це добре відома теорія, яку ми тут особливо розбирати не будемо, просто дивимось, що було в партії. Після слон G2 3 нулі зіграв Широв, Іванчук пішов королем на королівський фланг. Б4, кінь А4, нападаючи на ферзя. Через 2 роки у Вейк-ан-Зее в партії між цими ж суперниками виникла ця ж сама позиція. В тому поєдинку Широв відійшов ферзем на Б5, і після А3 взяття, розмін на Б4, слон Е3, кінь С5, Іванчук дав шах, а після відходу короля несподівано для суперника і всього шахового світу пожертвував ферзя на G7. Ця партія стала справжньою бомбою для тих часів. Вона дуже знаменита. Ми її з вами вже раніше розглядали, а хто не бачив, до ваших послуг посилання в описі під відео. Однак в нашому поєдинку Широв відійшов ферзем на А6 і після А3 взяття на Д5. Забираємо кінь Е5, ферзь Е2, чорні відіграють фігуру і розмін на Б4. Білі грають кінь С3, нападаючи на ферзя і туру. Звісно, можна було просто перекритися турою на А5, хоча після розміну кінь Е4 білі зберігали певну ініціативу. Втім, Олексій Широв проблему нападу на дві свої фігури розв'язав інакше. Він вирішив пожертвувати якість і відійшов ферзем на c6, а після взяття забрав ферзем, створивши загрозу кінь F3, від якої у Іванчука є лише один, але достатній та надійний захист – це, звісно, F2, F3. Чорні дають шах, заходять конем на d3, h4, король b7. Тура А5 грає Іванчук і після ферзь d4 ходом b3 підриває опору коня d3.
Брати пішака погано, оскільки білі забирають на c5, треба брати конем, грають тура d1, а потім заходять з шахом ферзем на b5. Далі тура c1, і білі виграють фігуру або створюють великі проблеми чорному королю. Тому слон b6 зіграв Широв після тура а2 c3, створюючи потужного прохідного та захищеного пішака. Тура d1 грають білі, нападаючи на коня, що залишився без захисту, тура d8, h5. Чорним грати ферзь e5 не можна, оскільки тоді буде розмін, далі взяття h6, і в цьому ендшпілі пішак h вирішить долю партії на користь білих. Однак чорні цілком могли відіграти якість, зігравши кінь f4 шах, і після взяття забрати на d1. Після розміну h6 чорні грають а5, g4 і точний хід e5. Брати пішака не можна, оскільки тоді буде тура d2 шах, і білі відразу програють. Тому слону треба відходити по діагоналі c1 h6, контролюючи поле d2 на g5. І після король c6 на дошці дуже гостра, але приблизно рівна позиція. У будь-який момент на h7 чорні готові зіграти тура d8. Однак в партії чорні хід кінь f4 зробили не відразу. А5 пішов Широв і після g4 вже вирішив відіграти якість. Кінь f4, слон f4. Цікаво, що тут можна було забрати не туру, а слона. І ендшпіль, який виникає після розміну на d8, ферзь e4 і розміну на цьому полі, приблизно рівний, хоча й дуже гострий. Далі, можливо, слон f6, слон g5, далі а4, дуже сильний прорив. Якщо забрати турою, то буде c2, тому треба брати пішаком, але b3, тура а3, c2, шах і тура c3. Білі встигають знищити потужного пішака суперника, але ціною фігури. Після король d3 комп'ютер цю позицію оцінює як рівну. Скоріш за все, білим вдасться знищити пішаки чорних, але при цьому вони втратять і свої пішаки. Втім, Широв вирішив все ж таки забрати туру, і після розміну ми з вами отримали рівну за фігурами позицію. Але все ж у білих зайвий пішак на королівському фланзі. Та в таких гострих позиціях найголовніше це не кількість, а якість пішаків. І у білих, і у чорних є потужні прохідні пішаки, розташовані на різних флангах. Білі грають h6. І на дошці створилася критична позиція цієї дуже гострої партії. Чорним тут треба було зіграти Е5, знову ж таки використовуючи мотив відволікання слона. Брати не можна, оскільки буде тура d2.
Якщо піти h7, то тура d8, і після взяття тура h8. Чорні знищують дуже сильного білого прохідного пішака і отримують перевагу. Тому на e5, як і в попередньому варіанті, білим треба відходити слоном на g5, контролюючи поле d2. Але тоді шах, тура d1, чорні повертаються на вертикаль d, підтримуючи рівність. Однак Широв невчасно вирішив активізувати короля. Він пішов на а6, далі хоче зіграти король b5 і підтримати пішака А. Білі користуються цим, граючи g5, тура d8, король f1, слон d4. Брати на а5 тут білі не можуть, оскільки після король а5 слон c7 шах, слон b6 забираємо. Тут брати на а5 білі не можуть, оскільки після король а5, слон c7, слон b6, слон б'є d8, чорні, не втрачаючи часу, грають c2 і виграють. Тому Іванчук підтягує свого короля до ферзового флангу і грає король Е2. Чорні грати король b5 не можуть, оскільки тут хід тура б'є а5 вже проходить. Далі слон c7, слон b6, взяття на d8 і h7. Якщо король b5, то також слон d8, а на c2 можна піти король d2 і виграють білі. Бачачи цей варіант, Широв зіграв Е5, відігнав білого слона і тепер вже пішов на b5. Але білі ставлять пішака на h7. Якщо чорні розміняються на Е3, переходячи до турового ендшпілю, і підуть тура h8, то білі грають g6, прориваючись другим пішаком на сьому лінію і роблячи туру чорних абсолютно пасивною. Король c6 залишається зіграти, намагаючись знищити пішаки королем, але білі темп в темп встигають виграти на королівському фланзі. Тому Широв тура h8 зіграв відразу. Іванчук помінявся на d4 і здійснив все той же пішаковий прорив g6 після взяття f7. Чорним дуже важко знайти корисний хід. Наприклад, якщо піти а4, то тура б'є а4, тура c8, король d3 c2 і тура а1. Один пішак чорних заблокований, інший знешкоджений турою, ну а білі прохідні пішаки вирішать долю партії. Якщо ж тут забрати на h7, після f8 ферзь забрати туру на а2, то білі виграють без проблем, даючи точні шахи, далі король б'є d4, пішак це не є небезпечним. Тому Широв вирішив зіграти король c6. Він намагається знищити пішака білих королем і турою, але король d3, після король d7, тура e2, відрізаючи чорного короля.
Чорні відчайдушно намагаються створити прохідні на ферзовому фланзі, але білі просто грають тура Е8. Після взяття тура H8, Б2 Широв намагається все ж таки прорватися у ферзі, але точним шахом тура D8 Іванчук змушує суперника здатися. Звісно, якщо забрати туру, то білі ставлять ферзя на дошку з шахом, що вирішує долю партії. Якщо відійти королем, наприклад на Е6, то буде просто король С2. У випадку d3 буде взяття турою, а якщо b3, то просто король b1. Чорні пішаки знешкоджені. Ось така дуже цікава і бойова партія двох молодих гросмейстерів. Сподіваюся, що вона виправдала ваші очікування, і ви, шановні глядачі, поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал Шахи для всіх, якщо цього не зробили раніше, і, звісно, залишите свій коментар. Без цього просування нашого каналу на Ютубі просто неможливе. Дякую за увагу, до побачення!